Повернувся на українську сцену після 20-річної перерви. Режисер Андрій Жолдак представив на сцені Національного театру імені Лесі Українки виставу «Дім». Постановка висвітлює життя однієї родини. І більше вам розповість Соня Григорчук.
Заплющ очі. Любить, не любить, любить, не любить, любить, любить.
Думки, експерименти, уривки спогадів та стрибки в часі. Біль і любов, які ділять на всіх. Дім – це історія трьох поколінь однієї родини, яку спіткають усе нові і нові випробування. Війна – одне з них. Режисер Андрій Жолдак у коментарі до вистави пише, презентувати її в Україні з українськими акторами для нього було обов'язковим.
Дуже великою одною із складових нашої перемоги буде, коли держава, суспільство, а в нашому випадку культурні еліти, там, спортивні, дипломатичні, дадуть знак успішним українцям, які визнані в світу. Це дуже буде важливий маркер, і ми з свого боку зробили цей крок, повертаємо Андрія Жолдака в Україну.
4 години дійство – це гра світла, музики і декорацій. Та понад усе – майстерність акторів, як у діалогах, так і в динаміці рухів.
Я думаю, що це дивовижно, бо це не просто вистава, сповнена діалогів, це фактично театр без слів. А отже те, що вимагають з акторів, надзвичайно виснажливо. У нас тут фантастичні, талановиті молоді артисти.
Тому більшість сцен вони будувалися саме від того, як він відчуває, і він нас направляв в тому, як рухатися, і вони виникали просто на наших очах.
Особливістю постановки є те, що впродовж неї актори міняються ролями і щоразу показують своїх персонажів з нового боку.
Кожну репетицію ми видавати максимум, кожна репетиція – це прем'єра. І неважливо, що ти граєш батька, у тебе свої задачі, своя концентрація, ти граєш сина, у тебе своя концентрація. Лабораторія, де ми шукали, заглиблювались, витягали і дивувались, і було важко, але коли важко, то тоді народжується щось таке, що ти сам від себе не очікуєш.
Репетиції розпочали ще в червні, розповідає актор Остап Шаламага. Щодня з режисером проводили більше 10 годин.
Ми ще скоротили одну сцену на цій прем'єрі. Можливо, вистава буде тривати трошки менше. Коли він нашіптує, це він нашіптує асистентці Кові, яка нотує все і потім нам ввечері обов'язково скидає всі зауваження.
Та прем'єра – це не кінець роботи над постановкою.
До початку процесу повністю репетиційного ми розуміли, що нам закладаються, нам режисер Андрій дав свою теорію, і ця теорія, це його, я так по собі сприйняв, що це його були умови, в яких ми будемо працювати, що це буде нам складно.
Прем'єра зібрала чимало схвальних відгуків від глядачів.
Це така подія для України, для Києва. Майстер є майстер. Мені сподобалося от повернення хлопців. Це так щільно було, так щемливо. Ні, дуже сподобалося.
Чи вистава непогана, є дуже хороші моменти. Є моменти спірні, є моменти критичні, задуматись. Ця вистава Жолдака – це взагалі привід задуматись над мистецтвом і взагалі.
«Дім» – одна з вистав, якою в театрі імені Лесі Українки відкривають ювілейний 100-й сезон. На наступні покази постановки відвідувачів чекають вже в жовтні. Соня Григорчук, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.